У Карпатах зійшла лавина, гори вкриває снігом, перемети вже сягають вісімдесяти сантиметрів. Рятувальники попереджають про небезпеку. Про це повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області. У високогір'ї погіршення погодних умов, видимість обмежена, снігові перемети місцями до вісімдесяти сантиметрів. Зафіксовано снігові зсуви на північно-східних схилах. Утримуйтесь від виходів у високогір'я у найближчі дні. Йдеться у повідомленні. Також у Де Ес Ен Ес показали відео сходження лавини та нагадали туристам про лавинну небезпеку. Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост повідомив про ситуацію на горі Піп Іван Чорногорський. Станом на дев'яту двадцять двадцять другого вересня на горі Піп Іван Чорногірський хмарно. Видимість обмежена до сорока метрів. Сніг. Вітер західний від семи до восьми метрів в секунду. Температура повітря мінус три градуси. Раніше повідомлялося, що вісімнадцятого вересня в Україні випав перший сніг. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.